І так, стосовно дерева, давайте проаналізуємо, що ми бачимо і як краще виділити передній план. Ну, по-перше, переднє дерево можна одразу обводити повністю маркером, якщо він буде писати.
А вот сюда там маркер, если что, поставить. Можно?
Якщо він зараз не закінчиться, я тобі його залюбки дам. Так, давайте зробили вигляд, щоб ми його обвели. Покажу одну гілку. З якої сторони у нас буде світло?
З правої.
Ну, тут з правої ви взагалі-то самостійно. Дивіться, як тут зробили вирішення графічне. Тобто мазки зроблені округлі, щоб показати випуклість форми. Тобто, з правої сторони ви робите, малюєте чорні смуги.
Мне это напоминает подсолнухи какой-то.
Угу. Зайка, ну це просто одна техніка, а що її малювати, неважливо. Так можна і портрети малювати, і що завгодно. Нижня частина у нас буде повністю чорною. Можна маркером. Якщо не буде маркер писати, візьміть просто фарбу. Фарбою замалювали, тому що от маркер, який я вважала, що вистачить його показати, то мене трошки підводить. Так, що стосовно дерева. Так само беремо. Тут, чесно кажучи, неважливо, ви можете отак класти мазки, можна отак штрихи, як вам більше подобається. Мені якось більше подобається, коли вони вниз направлені, це якось звичніше. Чорні досить широкі, щоб загальний тон роботи був дуже темний, особливо на передньому дереві. Так. Тут, там, де, бачите, я олівцем робила, повторюємо форму, там, де гілка у нас заходить, зазвичай йдуть ось такі складки, то можна їх і показати чорною ручкою.
Ну, хай полежить, нічого страшного. Ця сторона більш темна. Зверніть увагу, тонкі гілки повністю чорним зроблені. Давайте ви зробите одне дерево. Я його вам намалюю зараз як приклад, покажу. Але я просто не хочу, щоб ви довго чекали. На що хотіла звернути увагу. Вони можуть бути і довгі, і можуть бути короткі, але зверніть увагу. От давайте один намалюю так. Тут зроблена імітація того, що це білі мазки. Як саме? Бачите, от форму таку, наче пензликом мазнули. І потім вже навколо зафарбовуємо. Не те, що вони там мають прямокутний край, вони ось гострим закінчуються. І вже між ними можна там зафарбувати. Зрозуміло чи ні?
Угу.
З якої сторони світло?
З правої.
Обов'язково?
Ні, з якої хочеш.
Да. Просто дивіться, майже вся ліва частина буде у вас чорна. Коріння так само, просто напрям змінюється. Ця сторона буде в цих штрихах білих, ця буде чорна, зафарбована. Тут так само. Беремо, малюємо випуклу форму. Хочете довгими, хочете короткими, хочете поєднання довгих, коротких, неважливо. Ця сторона буде повністю чорна. Зараз я намалюю, покажу, але поки починайте працювати.